Заняття доброти. Гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Малята, сьогодні ми поговоримо про наших маленьких друзів, чотирилапих. Вони потребують нашої турботи, любові та доброго ставлення. Хтось із них живе вдома в теплі і затишку, а хтось на вулиці, де йому буває дуже важко. Чи можуть тварини просити про допомогу? Ні, але вони, так само, як і ми, хочуть їсти, пити, гратися та відчувати любов. Давайте дізнаємось, як ми можемо про них піклуватися. Малята, як ви гадаєте, навіщо люди заводять собачок, котиків, папуг чи хом'ячків? Кого заводять люди? Собаки – віддані друзі, охоронці та навіть рятувальники. Котики – муркотливі ліки від поганого настрою. Папуги – веселі співуни, які можуть навчитися говорити. Хом'ячки, кролики, морські свинки – маленькі, але дуже милі улюбленці. Але є ще ті тварини, які не мають дому, і їм набагато складніше. Малята, я розповім вам, хто такі безпритульні тварини. На жаль, не всі тварини мають теплий дім і добрих господарів. Безпритульні тварини – це ті, хто опинився на вулиці. Вони можуть бути загублені, тобто їхні господарі не знайшли їх, покинутими, хтось не захотів більше дбати про них, народженими на вулиці, їхні батьки теж не мали дому. Безпритульні тваринам важко, вони голодують, мерзнуть взимку, їх ніхто не гладить і не любить. Але вони теж заслуговують на турботу та доброту. Домашні тварини – це велика відповідальність. Їм щодня потрібна смачна їжа та чиста вода, догляд за шерстю та лапками, прогулянки, рухливі ігри, лікування, якщо захворіли, любов, ласка та турбота. Якщо не доглядати за тваринкою, вона може захворіти або навіть загинути. А коли люди кидають своїх улюбленців на вулиці, вони стають безпритульними.
Малята, запам'ятайте, як правильно доглядати за домашнім улюбленцем. Є декілька головних правил. Годуйте правильно та вчасно. Піклуйтеся про чистоту, гуляйте та грайтеся. Любіть і не залишайте одних. А ще не забувайте, що безпритульні тварини теж потребують їжі, тепла та доброго ставлення. Малята, увага! Тварини – це не іграшки. Ось що не можна робити. Ображати або кричати на них, тягати за хвіст або вушка, кидати на вулицю або залишати самих надовго, забувати годувати або годувати шкідливою їжею. Тварини – це друзі, які люблять нас, якщо ми любимо їх. Безпритульним тваринам дуже складно, але ми можемо їм допомогти. Ось що можна зробити. Попросити батьків допомогти нагодувати тварину, якщо бачите, що вона голодна. Налити чистої води, сказати дорослим, якщо тваринка поранена. Попросити батьків допомогти знайти їй дім або відвести до притулку. Навіть маленька допомога може врятувати життя тваринці. Малята, друзі тваринок – це ми з вами. Тварини, як і люди, мають право на любов та турботу. Запам'ятайте, тварини – це не іграшки, а друзі. Вони відчувають біль, голод і радість так само, як і ми. Кожна тваринка має право на дім, турботу та любов.